Добрий вечір, друзі! І знов я з вами. Новин у світі багато, але у мене їх в одному випуску лише 10. І так поїхали. Студенти, наша молодь ганблять на весь світ тупого, неосвіченого, крайдікуватого завгоспа канцелярії Зеленського. Вам задали три питання, і ви не відповіли на жодне. Український студент дав оцінку словам Єрмака. І оце вороже опудало після Оману Зеленський тримає на головній ролі держави. Час гнати Єрмака із Зеленським сцяними ганчірками. Знайомтеся, черговий зелений сирота, новопризначений 100% своїм генпрокурором Кравченка, керівник Закарпатської обласної прокуратури Пацкан, квартири в еліт на мужика оформлені на бабусю, Ролекси Картьє на дружину, а сам бідолашний має майже пусту декларацію, жебрак та й годі. Всю прокурорську шоблу благословляє Віслюк, яким керує агент Козир. Суд в Канаді відхилив позов авіакомпанії МАУ Коломойського та зобов'язав МАУ сповна, а це мінімум по 180 тисяч доларів, виплатити компенсацію усім жертвам катастрофи літака рейсу ПС-752, збитого в Ірані, ймовірно, в якості залякування. Нагадаю, на той момент кремлівський стерв'ятник Патрушев розмовляв, ймовірно теж, із Зеленським і Єрмаком в Омані. А уявіть на хвильку, якби Зеленський з монобільшістю слуг народу ввели в 2022-му стан війни, поставили економіку на воєнні рейки, призначили послами фахових дипломатів, а не сексологинь та крадієк прокуророк, карали б реально за корупцію і за нецільове використання бюджетів, крім допомоги ЗСУ, то це був би не Зеленський, а Порошенко. Знову ФСБшна торпеда пельку відкрила. Єрмак – друга особа в державі. У чому полягає узурпація влади? Волає слуга народу Богуцька. У міської божевільної три класи освіти. Депутатка не знає, що Єрмак ніхто, навіть не держслужбовець, а завгосп олівців та паперу. Всі гілки влади в одних руках – це і є класична диктатура і узурпація, Лізонька. ЗСУ вдарили по найбільшій вузловій станції Унеча експортного нафтопроводу «Дружба» біля деревні Високая в Брянщині на РФ. Тобто воїни ЗСУ воюють з нафтопроводом «Дружба», проти якого Зеленський відмовляється вводити санкції, через що РФ заробляє 8 мільярдів доларів на рік, щоб вбивати наших військових і цивільних. Розумієте, на кого працює ЗЕ? Комітет Ради, його голова Підласа, слуга народу, погодив збільшення невійськових видатків на 37 мільярдів у держбюджеті 2025. І це під час війни. У фракції Зеленського, звісно, мовчать, що з 1 серпня цього року збільшена зарплата прокурорам окружних прокуратур, а понад 706 мільярдів, і це лише на 4,5 місяці, спрямують на ремонт доріг в прифронтових областях – Харківській, Полтавській, Сумській. Як вам?
Трамп чітко заявив, що домагатиметься безумовного припинення вогню від Путіна, заявив глава МЗС Франції Баро. Трамп сказав європейським лідерам, що не обговорюватиме з Путіним українську територію, передає CNN. От і добренько. Путін <clears throat> на припинення вогню не піде. Нам краще будемо вимагати санкцій. Замість дипломатів Зеленського нас вкотре рятують політики Європи. Взагалі не розумію ажіотажу від зустріч двох нарцисів-маразматиків. Ну, побалакають, і Путін пообіцяє щось, а не зробить. Припинення вогню мається на увазі. І Трамп пригрозить, але потім відкладе обіцянку у шухлядку. Шум із нічого, на арені клоуни. Війна Московії проти України споконвічна і триватиме до самої смерті РФ. Ой, а що це ми так в обличчі змінилися, і хто це нас тихесенько відхлебастав? Блогер пророк Антихриста примітив на обличчі Зеленського синяки та садна і питає, хто це Зелю приласкав? А вам що, шкода його? Мені ні. Якщо не син грушника батога йому дав, то міг і сам від файного приходу по сходах скатитися. Хто ж цих нюхачів зрозуміє? На цій мажорній ноті завершу випуск. Дякую всім за увагу. Вдячний всім за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, звідки дізнаєтесь про смерть Московії та її лялькового режиму в офісі Буратіно. Слава Україні!